Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні недільку святу. Тато, привітайся.
Привіт.
Ми вже трохи зачекалися, бо чекаємо нашого Артура. Він не може ніяк вийти з хати. А ми чекаємо, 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 <laughs> вже нам аж надоїло. Е, що, у нас сьогодні неділя. У нас е, доволі похмуро. Нема дощу, коли цілу ніч падав дощ. Але похмуро, прохладненько, все, наступила осінь.
Будуть гриби.
Маємо надію, що будуть гриби. <laughs> Будемо бачити. Так, що в нас сьогодні заплановано? Сьогодні в нас шопінг. Шопінг для Артура. Для Дениска був. Сьогодні для Артура. Треба поїхати, трошки йому там небагато, але щось там йому треба. Якийсь рюкзак йому треба, кросовки <laughs> треба. Вже вийшов. Тішиться, все тішиться. Так як мама. А що сумувати? Нема що сумувати. Життя одне, нема що сумувати. Е, що, трошки там йому треба. Взуття якесь треба, що він сказав, спортивні штанятка треба. Таке во. Таке во. Всяке подокупляти тому студентові. Артурчику, привітайся.
Здорово.
О, і все, що заїду до мами трошки, привітаю її з неділею. Все, чіпаємо ремені. Виїжджаємо. Ну що, день шопінгу. Розмір більшого не треба.
Не знаю. Я ще не зв'язав.
Зав'язуй. Все, татові вже надоїло. Каже, ідіть, я більше з вами ходити не буду. Пішли, Артур, йдемо, йдемо далі. Так, що в купі... О, то. Артур, ходи, з банок нам треба на, на компот.
Ти бачиш банки?
Я не бачу банки. Зараз почекай, пошукаємо тут води дивись. Буде скло.
Нема тут банки.
Точно, точно нема. Що, йдемо далі. Йдемо?
Угу.
Пішли. Лишаємо копійки, поки бумку ігрушку не виберемо. Ну, вибирай, що йому треба. Може, таке во щось?
Конопіка.
<laughs> Ото мати дитину вічно маленьку. Ну, давай щось друге. Так, бумікові знайшли щось, спеціальний відділок. Бо, бо... Ну, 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 все порозкидай. Бери таке. Так, наступна покупка мають бути штани спортивні. Так? Так. Зараз будемо вибирали. Я вам скажу, трохи тяжко. Тато не йде вже з нами, вже має спокій. Всі в машині сидить. Каже, йдіть, все, йдіть. Так, штани то вже треш. Треш, друзі. Йдемо ще до кофти. Зараз кофти передивимося, що кофти треш. Та й можна йти в другий магазин, так? Ну, бачите, так. <laughs> То все треш.
Велике, мені здається.
Ну, це є менше. Я... А ти хочеш, щоб защипалося?
Угу.
А зелену таку, давай чорну, може, ні?
Ти бачиш, що?
Не бачу чорної, то можна піти в другий магазин, якщо... На що тобі зелену? До чого ти тут зелену будеш діватися? Це тепле. Це вже тепле, на флісі. Добре. Ти мій трешовий. Що, йдемо? Йдемо до другого магазину.
А якщо інший магазин не буду неї такого вибору більше.
Ну, то підемо в третій, Артур, та то є досить тих магазинів. Знаєте, як в нас кажуть, головне гроші. А... Він, е, це колір хакі.
Так?
Хакі. Не чорний, а хакі. Ну, це такий зелений. Бачиш, який зелений. Якщо подобається, то міряємо. Давай, який там розмір, дай я подивлюсь. Чекай, чекай, секунду. два ікс ел, тобі треба хоча б ікс ел. три ікс. Чекай, ну тримай, тримай, я пошукаю. три ікс, чотири ікс, п'ять ікс, оце якісь самі, це самі великі. Тут нема, не буде тут твого розміру. Ну хіба хочеш поміряти саме менше, але не великий на тебе.
Дай попробую.
Ну давай. два ікс. Ну йди міряй, я кажу, що буде великий. Пішли. Вже бачу, що він великий.
Угу.
Угу. Угу.
Я в мішку.
Ну, ти як в мішку. Та де, Артур, та ти втопився. Йоу, йоу. Ні, та ти великий, треба менший.
От.
Навіть, певно, Ельку, не ікс ельку. Навіть Ельку треба, не ікс ельку. Магазин номер чотири. Переплачувати за бренд він не буде. Тобто не можна, щоб було такі всякі наклейки, наліпки. Так?
Так.
Бо за це повинні ще за рекламу доплачувати, а не ми маємо платити. Ось так.
Вона ще й повністю всю композицію руйнує.
Так, руйнують повну, повністю всю композицію. Ось так. Я вже привикла, друзі. Рівна штанка, ти таки не схочеш.
Що я зараз ходжу в штанці?
Та? Що не замічала?
Чи ти маєш на увазі без манжету?
Ну, рівна. Та, з манжетом.
Без манжету.
Тут же далі теплі йдуть. Ну, зараз ми щось виберемо. Що ті штани тобі?
Не знаю, треба дивитися, як воно виглядає у взутті.
З кросовками? Чекай. З кросовками?
Так.
То же самое.
А теж є біла наліпка на це.
Ну, в этих тебе лучше.
Та вже, нехай буде, але...
Ну.
Ну як тобі?
Но эти я даже когда увидела, видишь, они тут не мое.
Ну, дивись, довжина добра.
Она по типу.
Ага, навіть Артур закоротка довжина. Або ти підніс так догори?
Підніс.
Підніс догори.
Ну, да.
У меня ж пояс.
Камп.
Опусти трошки, ти дуже...
Ну, до пояса.
Ага.
Не знаю, у меня не Нет, это твой размер.
Тобі як?
Та мені добре, але я не знаю, як воно буде виглядало, якщо я буду в кросівках.
Що? А ти зараз ж в кросівках, то що як виглядає?
Ну, ну, в таких бігових кросівках, маю на увазі.
Посадка не моя, видишь? А если, не дай бог, вот так вот футболка, ну, чуть выше.
Так буде нормально, Артур.
Или свитер я удлиню по длину.
Та добре, беру.
Берем?
И все, и смотри, да.
Окей. О, п'ятий. І що є?
Нема.
Нема. Бачите, нема. Дивіться, скільки всього. І нема. Нічого нема. Слава Богу, ми зі всім впоралися. Все купили, все, що мали купити, трошки побігали, так? Але все купили. Це саме основне. Їдемо додому. Зараз покажу розпаковку. Ми ще вчасно, друзі, впоралися. Якраз дощик почався. Дивися, зараз нас стукне. Ну, давай.
Ні, не стук.
Не стукне. <laughs>
Дивиться в зеркало.
Водії, шановні водії, лишайте, будь ласка, місце, щоб міг автобус виїхати, ми коло автобусної, з вуличок, по правилах дорожнього руху. Так, Артурчику, це для тебе. Щоб ти знав, так. Треба завжди лишати місце. От дивись, ця сидить, дала назад, би була нас стукнула. Так?
Та ні.
Та ні. Добре, їдемо. Посміялися, їдемо далі.
Ай на на, я
Давай, цяця, він дивиться на тебе, думав, що ти маєш, знаєш. Все, сховав. Не знаю, наскільки дасть мені зробити ту розпаковку, бо ну, ну бавиться, ну не буду забирати в дитини ігрушку. Так, кросовочки, вони замш, друзі, йдуть. двісті. Кофточка, звичайно, чорна, проста. Йому, бачите, самі хоче, щоб було п'ятсот двадцять гривень. Рюкзачок тисяча двісті. Звичайний, простий. Оце во маємо відпороти. Ми вже стільки шукали, нічого нема. Мусимо це во відпороти. Певно, це во, не знаю, чи я відпору. Так пришито. Ну, це во точно маю відпороти. Штанятка, такі, як вітровка йде. Щось тепер хлопці таке люблять. Денис теж такі шорти хотів. чотириста, скільки я зараз скажу? чотириста п'ятдесят. Ось усе, хлопець браний. Я купила собі ще маски на, на не волосся, а на обличчя. Все, чекайте, бо так бавиться, ну що, має цяцьку йому купили, ось так. У нас на дворі почався дощ. Такий досить дощ падає. Нічого, нехай падає, це добре. Бо дощу дуже треба.
Друзі, ось така перша половина сьогоднішньої неділі була. Друга також буде, бо я зараз буду щось їсти, щось готувати. Ну і що? Покажу обов'язково, що буду готувати. Тому якось так. Всі чорні речі. Щось тепер так хлопці люблять, я не знаю. А от, наприклад, Артур зараз стоїть коло мене. Стоїть коло мене. Чорні штани, чорна кофта, одні білі носочки. Тепер така мода, так, Артур? Але що кому подобається, то таке. Все, старий рюкзак можна забирати. Тому з вами сьогодні ще не прощаюся, потім ще зустрінемося пізніше. Зараз поки що беремося щось їсточки готувати. Добре, все, до вечора. Вечором ще зустрінемося. Па-па.